Що мене врятувало, це єдина була поліклініка в Харкові, здається, четверта. В світі це єдина поліклініка, де є всі лікарі одразу на дежурстві завжди в один момент.
В одну зміну.
Тобто будь-де в світі, якщо ти прибудеш на якусь операцію, я б помер тільки тому, що не було б всіх потрібних лікарів на місці. Їх би треба було звати з гелікоптера, десь з інакших міст.
Це теж чудо, виходить.
Це теж чудо, да, що один оперував печінку, один легеню мені, тобто легеня пробита, печінка, хтось мені звідси там кулі винімав, хтось з обличчя там шрапнелі там є, ну там під бородою воно там замасковано. Хтось мені ноги оперує, да, і ну, це пізніше мені вже розповідали. І я виключився, і потім включив вже через декілька днів після коми. Мама наді мною була. Каже, ти будеш жити. Я думаю, що вона розказує? Понятно, буду жити. Понятно.
Так а хто сказав, що не буду, да?
Ну да, думаю, що таке взагалі?
Сергій, я бачила таке відео, де ви після поранень прив'язаний. І так жестикулюєте, так щось розказуєте репортерам, там мікрофони. Я думаю, ну це просто неубиваема людина.
Це було.
<laughs> Просто як другі там депресують, приходять в себе, да? Багато хто після поранень, і він все, він уходить в себе, просто депресує, страдає.
Ну дуже, да, там клацає сильно бошку, да.
Де знайти оцю силу і що тобою руководило, що ти всюди за себе говориш, продвигаєшся? Оце ж воно є твій фундамент.
Напевно, все в житті не просто так. Тобто там якийсь мій нарцисизм, якийсь мій синдром головного героя. Ну, блогером і артистом ніколи не стане не нарцис. В житті воно йому не треба.
Серйозно?
Ну ніколи, ні. Тобто якийсь нарцистичний, а зачем? Ти собі живеш спокійним життям, зачем тобі оце зніматися, щось
Ну, це зараз я щось...
В своєму світі.
розказувати? Ні, з тобою все нормально. Ти ж цим не займаєшся постійно. Тобто ти для якогось.
Я планую.
Да? Ну ми тобі прив'ємо якийсь нарцистичний, ну то все буде добре.
Все можливо.
Дякую, дякую.
І оцей синдром головного героя, це треба чуть-чуть по-дебільному бути переконаним, що з тобою завжди все буде хорошо, все окей, ти виживеш, на уровні якогось фанатізму навіть.